Слова члена Комітету Верховної Ради України з питань науки і освіти, народного депутата України Володимира Литвина. Підготуватися Георгію Труханову.
Шановні колеги, скажу вам відверто, у мене душа радіє, серце співає, коли я бачу тут представників інтелекту України. Особливо, якщо порівняти з тим, що відбувається в Верховній Раді України, де розлита ненависть, де розлиті конфлікти, а відтак Україна не має результату і не має абсолютно перспективи. Скажу максимально відверто, мене непокоїть, як людину, яка вже трохи прожила і бачила щось в цьому житті, оця свіжі люди, які назвали себе елітою і несамовито заходилися вирішувати долю країни, в тому числі в питаннях освіти і науки. Знаєте, відбувається якийсь протиприродний негативний відбір, і це біда України. Ми тут скільки завгодно з вами можемо переконувати переконаних в тому, що треба робити в системі освіти. Але проблема ключова полягає, що у нас серед реформаторів немає розуміння ролі науки і освіти в майбутньому України. Більше того, нам намагаються прищепити відчуття винуватості за те, що відбувається в Україні. Я маю на увазі науковцям і освітянам. І ще один момент. Я думаю, яскравим показником того, на якому місці ми бачимо роль освіти і науки, є бюджет. Дещо підлатали, дещо додали, але разом з тим, я думаю, зневірили і знесилили остаточно освітян. Другий момент і друга проблема, про яку ми маємо говорити, поряд з тим, що має освіта і наука бути пріоритетом, це питання, що в нас немає довіри до тих рішень, які ми приймаємо. Закон про наукову, науково-технічну діяльність не працює. Закон про вищу освіту не працює. Систему профтехосвіти розвалили. Заклади позашкільної освіти залишили на узбіччя поза будь-якою увагою. Якщо ми приймемо ще один закон, і він також буде виконуватись, як і попередні, скажіть, будь ласка, навіщо ламати те, що більш-менш працювало? От я цього не розумію. Відносно науки. Я тут підтримую академіка Наумовця і людей, яких я дуже добре знаю, з якими працював і працюю. У нас немає поваги до науковців, а це рівнозначно тому, коли немає поваги до науки, що нехтувати зброєю перед тим, як іти На бойові дії. І нарешті нам треба зрозуміти, що у нас відбувається шалене розчарування в суспільстві. В сільській школі немає освіти. І дітей з корінням виривають і перевозять їх в ці опорні школи, це нічого не дасть. Ми скільки завгодно можемо говорити про стипендії, але ми повинні розуміти, що, скажімо, в Сполучених Штатах Америки 61% бакалаврів мають в середньому борг за освіту майже 27 тисяч доларів. Тому нам, окрім стипендій, треба говорити про те, як під час навчання залучати студентів до роботи з тим, щоб вони могли на практиці реалізовувати свої...
Будь ласка, 30 секунд завершити.
<laughs> Я дякую вам. І ще один момент. Треба звернути увагу на те, що, скажімо, дослідження, які проведені в 8 країнах по освіті, показали, що 44% вихідців з Великобританії, які стали лауреатами Нобелівської премії, вони отримали освіту в приватних вузах, де якість набагато більша. Нам треба зробити все, щоб бідність не народжувала бідність і невиразність України. Дякую.